Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами прикрасимо вазу для квітів для нашої матусі. Але спочатку давайте послухаємо про неї віршик.
Нас голубить рідна ненька, з хмарки сонце вирина, в небі сонечко одненьке, і матуся в нас одна. А тепер, малята, давайте прикрасимо вазу для квітів для нашої мами. Будемо малювати нашим пальчиком. Набираємо зелену фарбу і прикрашаємо нашу вазу, залишаючи ось такі маленькі крапочки. Ось, малята, подивіться, як я прикрасила вазу для квітів. А тепер і ви спробуйте так само прикрасити. До побачення!